Які податки доведеться сплатити, якщо у вас є криптовалюта? Очевидно, найближчим часом податкова таки дістанеться до крипти українців. Ще в 2022 році було прийнято закон про віртуальні активи, але він не набув чинності, оскільки для цього потрібно було внести зміни до податкового кодексу. І якраз зараз Верховна Рада планує ці зміни внести. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради. Обов'язково підпишись, щоб не загубити цей канал. Україна входить в топ-6 країн світу за поширенням крипти, але при цьому на законодавчому рівні вона в нас досі не легалізована. Проте, очевидно, це скоро зміниться. Верховна Рада активно зайнялася цим питанням. Закон ще не прийнято, він лише зареєстрований у Верховній Раді і пройшов розгляд у профільному комітеті. Планується, що новий закон має запрацювати в повній мірі з 2026 року. Звісно, передбачена так звана податкова амністія. Фізичні особи, які наразі володіють криптоактивами, зможуть відобразити це в декларації і таким чином легалізувати свою крипту, але при цьому доведеться сплатити 5% податку. Проте є певний ліміт, коли оподатковувати крипту не доведеться. Якщо ви протягом року отримали дохід від криптовалюти менше, ніж мінімальна заробітна плата, то податок не платиться. Станом на 25 рік мінімальна заробітна плата – це 8 тисяч гривень. В подальшому буде два основних принципи оподаткування крипти. Перший – платимо податки тільки тоді, коли виводимо крипту у фіат, тобто коли продаємо. Платити за саме володіння криптою не потрібно. Навіть якщо вона виросла в ціні, але вона знаходиться на вашому віртуальному рахунку і ви її не виводите у фіат, то жодного оподаткування немає. Другий принцип – платимо виключно суми чистого прибутку. Ставка оподаткування – стандартні 18% ПДФО та 5% військовий збір. Тобто, коли ви будете продавати криптовалюту, потрібно буде заплатити 23% податків з прибутку, а не з усієї суми. Наприклад, ви купили певну криптовалюту за 5 тисяч гривень. З часом ця криптовалюта виросла до 7 тисяч гривень і ви її продаєте. Ваш чистий дохід, те, що ви заробили, становить 2 тисячі гривень. Саме з цієї суми потрібно сплатити податки. Якщо ж, наприклад, ваша криптовалюта не виросла в ціні, а навпаки впала, ви отримали збиток. Звісно, податок ви не платите. Крім того, цей збиток ви можете зафіксувати в декларації і переносити його в наступні роки аж до того моменту, поки не буде доходу. Тут виникає цікаве питання: що робити тим, хто займається майнінгом, адже ці люди не купують цю крипту і не мають підтверджених витрат на купівлю. Тому виходить, що їм доведеться сплачувати 23% з повної вартості крипти, коли вони будуть виводити її у фіат.
Але тут потрібно розуміти, що законопроєкт на самому початку свого розгляду, і до нього ще буде вноситись дуже багато змін. Тому це питання, я думаю, ще підніметься. Крім того, можливо, Міністерство фінансів передбачить, що до витрат на отримання крипти можна буде зарахувати, наприклад, витрати на електрику чи комп'ютерне обладнання. Чи потрібно буде обов'язково реєструватися, наприклад, як ФОП? Ні. Ви можете володіти криптою і навіть продавати її в статусі фізичної особи. Але потрібно буде вести певний облік, тому що, як я казала вище, платити податок потрібно буде з прибутку. Отже, потрібно буде фіксувати, за скільки ви купили та за скільки потім продали певну криптовалюту. І відображати це в декларації. За бажанням, звісно, можна зареєструватися як ФОП або відкрити компанію. Але справа в тому, що на спрощеній системі оподаткування, де значно нижчі податки, не планують дозволяти займатися криптою. Тобто криптою займатися зможе або ФОП, або ТОВ на загальній системі оподаткування. Отже, потрібно буде платити 18% податку на прибуток за продаж криптовалюти. Напишіть в коментарях, чи цікавить вас ця тема, чи слідкувати нам за прийняттям цього законопроєкту. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо відео було вам корисним.